Привіт, дорогі друзі, з вами Ованус.
Та Маріо Гавана.
І я думаю, вип'єм. Еге, жартую. Сьогодні ми будемо продовжувати бавитись ігру Unturned. І це вже є третя серія, в якій ми нарешті, я думаю, почнемо будувати щось на кшталт хати. Але мені спочатку потрібно попити і можна приступати. У нас є все необхідне, тобто топір, в нього має бути ще бензопила.
Так, є.
Ну і зараз будемо тиво. А в мене ще є кірка, то ще, мабуть, зроблю якісь кам'яні стіни або кам'яний фундамент, щоб було більш реалістичніше. Подивимося. Ні, стоп. Ще треба з'їздити в місто. Спочатку треба нарубати дерева. Дерева.
У мене є топір і бензопила.
Далі зробити тут два сундуки, щоб скласти речі не потрібні. А далі вже починати будувати хату. Отож, погнали. Так, я взяв топір, чекай, я собі викинув фонарик, хіба деревну.
Погнали.
Куда ти сів?
Я за рулем.
Дерева рубати.
Куди?
Я кажу, два сундуки зробимо і підемо.
А.
Чекай.
Я поняв, поняв. Я щось затупив.
Так. Отже. Рубаємо дерево. Так. Яку хату будемо будувати?
Файно.
Файно? Добре. Я, коротше, збираю, бо в мене сумка побільше.
Добре.
Але ти так само, якщо там вже що, то будеш збирати.
Добре.
Так. Коротше. Я зараз собі згадаю, як робиться. Тиво. Сундук. Скриня. Там, здається, спочатку треба зробити ящик, а далі ще три хреста дерев'яні. Ну, коротше, я пам'ятаю. Тільки не пам'ятаю, як хрести робиться. Здається, ставляться спочатку дошки. Ну, коротше, зараз розберусь на місці. Так, значить. Так, всі. Так, нічого не випало? Ні, добре. Місце ще є?
Так значит, а что же это значит?
Ну, не тут, коротше, Мар'ян. Стоп. Ні, мені таки треба нагадати, бо я забув. Так, основні рецепти. Де воно є? Де воно є? Капець, я загубив. Коротше, треба сундуки, та? А, блін, я згадав. Треба крафтсмен прокачувати.
У мене 0. Ну, але менше з тим я собі зараз нагадаю, як воно робиться. Треба... Блін, треба реально нагадати, як робиться така штука одна. Зараз, якщо найду, то покажу. Балка, балка, рамка, хрест, то не то, то не то, то не то, то не то. Дерев'яний щит, жестяна банка. Блін, де ж воно є? Ага! Блін, що я роблю? Мені ж треба... Тиво. Ну, менше тим я згадав. Так, значить... Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вроді би так. Так, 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 три і... Блін, мені пилу треба. Коротше, їдемо за пилою.
Та я тобі дам.
В тебе є пила? Ні, не бензопила, а просто пила.
А, немає. Зараз, зачекай мене. Якщо що, то я дуже багато дерева нарубав.
Ну так, знаєш, воно там типу валяється, так?
Та.
Добре, зараз я ще залию разок. Ага, лошара.
А я й не хотів.
Так, їдемо, коротше, на воєнну базу, можливо, ще навіть собі більше і рюкзак найду.
Або я.
Ну, так. Ну, може.
Блін, я як лошара цей в тому шоломі. Я його викинув.
А який то? То ти мій взяв?
Ну, той, що ти мені віддав.
А, та... Ей, та його то давним-давно треба було викинути. Знаєш, що я ще хочу?
Що?
Такі окуляри нічного бачення, сірі такі.
Ага, знаю, пам'ятаю.
Або зелені, немає різниці.
Зелені краще.
Ні-ні, навпаки, мілітарі то є сірі, а вони, мені здається, краще. Так. Мені треба хавчик, мені треба хавчик, мені треба молоко для кількості різних вітамінів в організмі. Коротше, ти їх вали, я зараз собі... Бляха-муха, не вийде. Зараз піряхом похаваю. І я думаю, можемо починати.
О, нарешті. Я вже буду виглядати як людина.
Стоп, а що починати? Мені спочатку треба полікуватися. Далі нам треба знайти трохи хавчику. Ну, принаймні мені, я не знаю, як тобі, може ти маєш.
Я зараз кажу. Ні, я не маю.
Капець! Один бинт! Один бинт! Та я в шоці, то такого ж ніколи, мабуть, не було. Просто в аптеці один бинт і все.
Круто.
Та дуже. А в мене ХП 21. Ладно, може ще зараз найду. А, тут тканина є, може я собі зараз тканини краще позбираю.
Таке тканина, коли її дуже треба. Файна річ.
Тканина тобі треба, я підберу, я знайшов.
Та і що мені одну тканину? Мені треба штук 10.
О, нічого собі захотів.
Ладно, у мене вже так 40%, вже нормально. Так, я собі ще зараз цивільні заберу. Я знайшов ліжко. О.
О, ліжко, бери, бери, собі поставиш.
А, стоп, стоп, стоп. Я ще колись бавився, і в мене в одній з тих хат має бути ліжко. І мені його треба зруйнувати, щоб я тут не
Спавнився.
відроджувався після помирання. Во воно, я його знайшов і... Unclaim, є. Так, в мене є бронька.
О, і я знайшов.
Я, коротше, броньку знайшов, іди навпроти банку. Там є.
І як я виглядаю, подивись.
Боже, я думав, то ти, а то зомбі, блін, де ти є?
Чекай, о, тут.
Чекай, я зараз на тебе подивлюся ближче. Чекай, не рухайся. А, будь здорові, а де твоя шапка?
Як? Яка шапка?
В тебе шапки нема, ти знаєш?
Ну і що?
Та ладно, блін, в мене в метаморезі немає патронів.
А до нього які йдуть?
Якісь там спеціальні, зараз гляну.
Я, коротше, знайшов насіння чогось там. Зараз я.
До нього йдуть екстрім патрони якісь. Ну, я їх вже знаходив колись.
Я знайшов морквочку. Насіння моркви.
Добре, коротше, ми поки що не будемо їсти то, що ми виросли, а будемо розмножувати.
<laughs> Розмножувати.
Ну так. Садити, далі збирати, знов садити, далі знов збирати.
О, зараз буде вибух. Дивися на поліцейську машину.
Чекай! Ай, я не встигну. Є, біч. Встиг. Я знайшов тобі круту шапку, йди до мене.
Падум. Іду, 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 іду.
Нарешті. Дивися. Ідеально! О боже.
Як лошок.
Файно.
Ні, я її викину.
Тут, коротше, ще кірки збираються, може... Кірки... Є, коротше, кірки, можеш собі взяти.
Навіщо? У нас є. А, ні, у мене є. Ось це є каністра. О, знову. О, то вже tomato seed.
То збирай, збирай, та чим побільше різноманітності, тим смачніше.
Знаю, я ж у нас садовод.
Так, севей.
Ух, нічого собі, що я знайшов. Дуже багато стріл, дуже багато.
На, я тобі, коротше, ще один капелюх знайшов, такий ідеальний для тебе. Де ти є?
А так, а ти де є?
Я там ззаді, на самому кінці корабля.
Я бачу тебе.
Давай, коротше, на.
Та блін, що ти мені саме лайно находиш?
Та то, що було, то то і того.
А ні, чо, я так більш-менш нормально виглядаю.
Ну, бач, нормально, все, давай. Пішли.
Ковбой. Я тобі там скинув тканину.
Нащо мені тканини?
О, прожектори!
Ні.
Думаю, нам пригодиться для будинку прожектор.
Якщо маєш лишнє місце, тоді бери. А так, якщо не маєш, то краще не бери.
Я ще маю 4 слота.
Так, мені здається, там для чогось хоч треба, але я не пам'ятаю для чого. Так, коротше, я їду на тій поліцейській машині, що вибухнула.
І як ти на ній збираєшся їхати?
А, візьму її в руки і понесу. А! Так. <clears throat> Я, коротше, біля машини зараз буду. Капець, так круто задом бігати. Коротше, я зайшов зараз в якусь хату. Ого, скільки в мене вже цивільних? 10 штук. Я згадав одну штучку.
Б теж вітамін.
Чудесно. Так, я походу собі зараз буду... Зараз собі заряджу. До того. Блін, де магазин? Магазин випав чи що? Так, він випав. Так.
Чуєш, а цей... Якщо будуть, коротше, Вінчестер кліп, будеш давати мені, будь ласка.
Є! Ну. Добре.
У мене є магнум. Стоп.
Магнум говно.
Що ти сказав?
Братан, та в тебе без шансів.
Ковбої на тебе обідяться.
Ні, ну... Що?
Чуєш, а цей, а якщо ти хочеш поставити приціл, то треба на яку кнопку нажимати?
Те вроді.
Т? А, в натурі Т. О, у мене є 2 патрона. Так що на всякий случай.
Нічого собі. У мене, коротше, для тебе приціл якийсь, якщо хочеш, на магнум.
Хочу.
Але такий, що збільшує в 7 разів вроді, або 6.
Та мені без різниці. Хоча б якийсь.
На, коротше. 12-кратний? Ні, коротше, я собі краще візьму 12-кратний, тобі дам.
А чим заряджаються ось ці Вінчестер кліпи?
Дай мені, коротше, я тобі зараз заряджу.
Та я сам заряджу.
Попробуй цивільний, далі попробуй мілітарі.
Ну, добре, дам тобі. Ух, ти мені ж...
Я тебе тільки що чуть не забив. Тупо на тебе цикнув, почав бити і далі перевів мишку на зомбі.
Добре, на, я викину.
Та мені хіба кліп, нащо мені? На, витягни мені звідти патрони.
Зараз, 4.
Бо я занятой чоловік. Так, я маю 12-кратний, нічого собі.
Ну, візьми.
Так, давай сюди. На тобі, коротше, мій семикратний, але би віддав, бо мені потім треба буде. На. То такий прикольний.
Він, здається, найрідкісніший, або 20-кратний то найрідкісніший. Я, до речі, мав Timberwolf, якби хтось мене не вбив, ми би зараз мали найбільший, коротше, приціл. На, я тобі зарядив.
Інтересно, про кого ти це говориш?
Та про зомбі. О, бо-бо-бо-бо, я ще маю одну штучку, але вона мені не підходить. На, попробуй собі. Це супресор, він, здається, збільшує урон.
О! Я собі поставив на ось цей, як він?
Магнум.
Магнум, так.
Так, я тут, коротше, маю воєнну форму, у мене зелена, то я не буду, коротше, собі псувати. Тиво? Не, твій, коротше. Якщо там побачиш якісь таблетки, то дай мені, бо мені конче треба.
Конче немає. Тут хіба самі тканини попались.
Та блін, то ж таке другий раз, то щось дуже дивно. На, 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 на. Коротше, все, зараз тут лудимося і йдемо будувати хату, бо мене ж то задубало.
Добре, але мені би ще здалося поїсти. Зараз піду по кущиках поникаю, може є Green Berries.
Грін або пік. То нема різниці, вони двоє додають. О, брат... Що я сказав?
<laughs> Ти походу матюкнувся.
<laughs> Ні, хотів сказати, братан. Я, коротше, маю для твого магнума ще один приціл.
Який?
Але він же прикольніший, він не збільшує, якраз таки є на магнум.
А, ні, мені такого не потрібно.
Та Red Dog.
Red Dog, ну, покажи. Red Dead Redemption прям.
Red Dot. От ківо.
О, він прикольний.
То віддай мені той. Або тримай собі.
Зараз. Секу.
Тримай собі краще.
Добре. Red Dot.
Так, що тут ще є? Все, коротше, я валю до машини, зараз будемо рубати трохи дерева. У мене моцний...
Чекай, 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 чекай.
Крафтсмен.
Блін, мені реально... Що?
Мені чуть-чуть не хватило, щоб ще раз покращити крафтсмен.
Блін, а мені знаєш що?
Що?
Срочно треба їсти.
О, бо-бо-бо-бо, мілі три валяються. Капець. Сідай. Зараз поїдемо в місто, може ще щось знайдемо. Коротше, кажи, куди їхати, я не бачу. Коротше, я бачу місто, я їду просто до міста.
То... Що я зробив, дебіл?
Ти вистрелив одну кулю.
Я знаю. А та одна пуля могла мені би життя спасти.
Мабуть. Так, я, коротше, йду піцу, не заходити, коротше.
Чувак ззаді тебе зомбі. Все, я його завалив. Я завалив.
Я би сам його завалив, не треба було мені. Тут, коротше, кабачок і бульба можеш заходити, я тобі вже дозволяю.
Бульба? Де є бульба?
Внизу.
Ага, хто не знає, бульба — це картопля.
Та.
То у нас такий діалект. Ну нічого, мені подобається. Я взагалі-то вживаю картопля, але інколи можна собі дозволити і сказати бульба. Тут, коротше, є томат, кукурудза. В хаті, я там в хаті одній сижу і там є. Мегі клоак, ну це таке.
О.
Видиш, там є.
Бачу. Ой.
Так, і я тут ще знайшов коль, якщо хочеш, то візьмеш. Там під столом нічого, де там моя машина? Коротше, ти так їсти й не маєш. Ні?
Коротше, у мене немає місця. Здається, треба викинути домкрат.
Ні-ні, домкрат нехай буде, викинь щось інакше.
Цивільні потрібно?
Давай мені, мене є дофігіще.
Давай, давай, ходи сюди до мене.
Біля машини. Або ладно, де там є? Так, коротше. Є, давай викидай. Раз, підібрав, все. Та ти одні цивільні мав і тримав їх в себе?
Так.
Капець. Тут, коротше, ще кабачок є на столі.
Де?
В кафе. Ну, але тобі то, ну, фігня, одна насінина страшне.
О.
Два речі.
Та нічого, можна взяти. Стоп.
Ти чуєш, що я тобі сигналю?
Чую, але я не бачу ніякого кабачка. А ні, бачу, бачу, бачу.
Але ти сліпий.
Коротше, біля тебе зомбі.
Бляха-муха. Коротше, я поїхав без тебе.
Ти... Зараз. Я їх завалю.
Ти не лізь під колеса. Давай, сідай, резче, давай, погнали.
Га-га-га.
Чекай, а куди ми їхали? Ми їхали...
Ми їхали будуватись.
Ні, ми їхали на воєнну базу, ну ладно вже. З'їдемо вже на наступній серії. Зараз ми побудуємо щось таке, типа хати, і тоді закінчимо.
Типа хати.
Та, типа хати, бо... Маєш чим лікувати?
Blowtorch ні, немає.
Ти би так зараз, знаєш, на ходу як...
На ходу, ну. Форсаж, блін.
Ну. Так, я доїхав, зараз паркуюся біля бензоколонки. Блін, припаркувався як мастер. Давай, коротше.
Так, де мій город, де мій город? Мені срочно.
Що це? Блін, я думав, це екстрим, а це бонджор кліп. Це типу для...
Для...
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Та є, коротше, такі пушки ці спеціальні. Коротше, ти там десь порубав дерева, я чув.
Я зараз йду їсти, бо мені срочно потрібно.
Іди хавай, бо мені теж треба, лише не горить. О, в мене ще є таблетки. О-о.
Вони часом голод не знімають.
Ня. А, радіацію 5%, то капець. Даремно просрав таблетки.
Так, а я йду зараз садити.
Так, коротше.
Але головне не зруйнуй то все, як ти вмієш.
Та ладно, я тобі хіба один кущик зруйнував. Так, що я хочу? Так, мені зараз треба зробити ящики якісь.
А ти такий, я вже мовчу про те, що ти зробив зі мною, так?
Так. Коротше, я зараз ящики зроблю, але ти в них так само лазити можеш, тому це будуть спільні. А далі я собі зроблю сундуки і там буду тримати якісь такі заборонені для тебе речі. Ще замало якісь, знаєш.
Самий великий, так?
Ой, блін, ми так пилу і не знайшли вроді, ні?
Я знаю, як зробити.
Пилу?
Ні. Типу тобі... Ага, пили я не маю. Я знаю, як зробити, типу, нашу хату. Знаєш як?
Як?
Наша хата це може бути ферма. Не отова маленька хатина, а...
Ні, так.
Ну добре, будемо все заново будувати, бо це занадто легко.
Так. Ні, ну по суті можна таке на перший час, але... Ні, то якось не <clears throat> виглядає. Тим паче зомбі будуть їсти, а так чим далі від ферми, тим ціліше буде хата. То вам говорю я. То така приказка нова.
Вованус це у нас інструктор виживання.
Ну, все диктує так, як має бути. Блін, тут дуже-дуже багато ковбочок, я би їх взяв, але вони не в моєму вкусі.
О, Pink Berries можна?
Смак. Що?
Pink Berries.
Пінк можна. Вроді. Я не знаю.
О, зняло, зняло. Голод, але небагато.
Так, я маю wooden support і маю wooden frame. Frame. І нич.
Мені здалося, що з оновленням вишка почала яскравіше світитись.
Може бути. Так, значить. Йолки-палки, як то робиться? Ящик, ящик. Дерев'яні рамки і три хрести. Дерев'яні рамки frame. У мене є frame?
І знаєш, що я тут знайшов?
Так. А, хрести!
Тут я знайшов.
Блін, я щось затупив трохи. Що ти знайшов?
І на вишці я знайшов скотч і записку.
Круто! Вообще?
Що там крутого?
Я гоню. Значить, де ми будемо тримати сундуки? Десь на фермі? Я думаю, на фермі другого поверху.
Та, там зомбі рідко коли ходять. Взагалі не ходять.
Та, взагалі не ходять. Ну, хіба якщо їх туди загнати, звісно. Але в мене хіба один ящик. Я туди складаю таке, що дуже-дуже тяжке. І даремне, так, значить. Ти туди можеш поставити всі свої зброї. Пушки.
Чекай, ти вже своє ліжко поставив на фермі, та?
Та.
Я своє так само десь там поставлю. На дивані буду спати. Все. Отако якось.
Чуєш, мені здається, що з топором краще бігати, ніж з мачете.
А я тебе ж хотів вбивати, чуєш?
Мені сподобалось.
Маріан!
А.
Сюди.
Сюди.
Сюди йди.
Іди сюди.
Ви, бачиш, тут є ящик, оце називається ящик. Сюди можеш скласти три свої речі, які тобі зараз не потрібні.
Угу. Три тільки, так?
Але мені треба пилку!
Але мені треба пилку. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Коротше, я думаю, що в тій серії нам полюбе не вдасться збудувати хату, оскільки немає пилки.
А навіщо пилки?
Та то палки треба робити.
А палки?
Ні, нема пилки і нема палок, відповідно. Що ти стукаєш? Коротше, і так серія вже довга, блін, я не знаю, як такі серії довгі вдаються. Тому ми будемо прощатися. Це був Unturned, третя серія, з вами був Ванус та Маріо Гавана. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо відео і всім удачі, всім пока.